Я рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті п'ятниця, попереду вихідні. Давайте дивитися, що вони вам готують. Що вам готують ці вихідні? <laughs> Ці вихідні готують вам паузу, де вам вдасться зупинитися нарешті, нарешті сконцентруватися на собі і відпочити. Серед тих усіх справ, бігатні, всього насиченого тижня на вихідних до вас прийде нарешті заспокоєння, пауза, можливо, можливість відпочити, полежати і нікуди не бігти. Порада вам на ці вихідні. Порада говорить, щоб ви розібралися зі своїми емоціями, зі своїм емоційним станом, подивилися навкруги стосовно того, де ви щось не бачите, де ви щось не так розумієте. Можливо, навколо вас є десь якась обманна ситуація, або в якійсь ситуації ви не до кінця розбираєтеся. Ще місяць говорить, щоб у цих усіх таких питаннях ви прислухувались до своєї інтуїції, вона вас не зрадить. І взагалі важливо відчувати себе. Оці дві карти можуть говорити про те, щоб ви не зраджували себе, і ті відчуття, які будуть у вас на цих вихідних, до них варто прислухатися. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.